Слава нашому Господу Ісусу Христу, що Він зберіг життя нам і зберігає. Ви знаєте, живемо в важкий час і багато чого думаємо, аналізуємо, і <clears throat> я думаю, що по-особливому сприймаємо наше життя. І ви знаєте, я думаю про те, що інколи хочеться повернутися в 19, 18 чи 17 рік, і навіть коли закінчиться війна, уже не буде того, що було до війни. Я думаю, що буде, можливо, ще хуже. Біблія говорить про те, що земля приречена на загибель. Біблія говорить, що Бог все спалить. І ти про це думаєш і, аналізуючи більше, стараєшся довіряти Богу, розуміючи, що Він є царем твого життя. І сьогодні Він зберіг моє життя, Він зберіг ваше життя. Якою б не була ніч важкою, але ми сьогодні живі. І це все завдяки нашому Небесному Творцю. Когось Він сьогодні вночі забрав, хтось не вижив. Але ми сьогодні дійсно повинні прославляти нашого Господа Ісуса Христа за те, що ми живі. І ви знаєте, ми живемо сьогодні, християни, в очікуванні другого приходу, очікування обітниць Господа. І живемо, працюємо, надіємось і очікуємо. І я б сьогодні хотів би поговорити про таку тему, вона є невід'ємною частиною християнського життя, це очікування. І я думаю, що кожен з вас мав цей стан очікування. Воно є тривалим, воно є довгим. Наприклад, якщо ви були студентом, ви очікували результатів екзамену, ви пам'ятаєте себе цей стан. Якщо ви молоді батьки, очікуєте на немовля, ви теж мама має оцей стан очікування. Ми, кожний українець очікує, коли закінчиться війна. Мама очікує сина свого з війни. І ми живемо в цьому стані очікування. Кожний християнин, ми чекаємо другий прихід Христа. І ви знаєте, очікування, воно також має свій вплив на нас. Воно десь формує наш характер. Очікувані ми можемо навіть розчаровуватись, депресувати, і це може змінювати наше життя, яке б воно не було, це очікування. І б сьогодні хотілося б підбадьорити кожного з вас, поговорити про цю тему, що це є шлях до Божого благословення.
Хотілося, щоб ви подумали про те, що ви сьогодні очікуєте. Можливо, ви молитесь уже роками, десятиліттями про вирішення якогось питання в вашому житті, але Бог не дає відповіді. Який ваш стан? Ви радієте, очікуєте, чи ви розчаровані і не довіряєте Богу, що Бог не дає відповіді? І ви знаєте, коли досліджував цю тему на одному із прикладів, то Бог дуже сильно підбодрював мене. І декілька думок таких дав, яких сьогодні хочу поділитися з вами, щоб це було великим благословінням, в якому ми сьогодні живемо, в цьому часі очікувань. Хотів би сьогодні привести приклад також людини, яка дуже довго свій час очікувала на те, що він буде здоровий. І в цьому прикладі хотів би, щоб ми побачили декілька таких думок, як от взагалі очікувати і як вести себе в очікуванні. І прочитаємо 5 главу Євангелія від Івана з 1 по 9 вірш. Євангелія від Івана, 5 глава, з 1 по 9 вірш. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус дійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальна Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні, всадила мене. А коли я приходжу, то перед мною вже інші улазять». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була.
Отакий приклад, друзі, який записаний в Євангелії від Івана. Ви знаєте, я не хочу сьогодні говорити про те, що Ісус це чудо зробив в суботу. Не хочу також говорити про те, що це за ангел спускався в Вифезду і чому в деяких грецьких древніх текстах нема цього місця, іменно четвертого вірша. І люди просто вірили про те, що вони можуть зцілитись саме там. І чому це десь неважливо? Я б сьогодні хотів би поговорити про цього розслабленого і подивитись на нього, на його очікування, що він пройшов декілька етапів очікування. І перший, щоб ми це також на собі могли побачити в себе, в своєму житті, оці етапи очікування. І перше, друзі, що хочеться сказати про те, що очікування – це є невід'ємна частина Божого плану на наше життя. Так само, як оцей розслаблений, 38 років, хворий, він чекав, що видужає. Він хотів, вірив, щоб попасти першим туди, в цю купальню. 38 років. Бог дав йому час для того, щоб очікувати. Якщо ми подивимося на старий заповіт, то ми побачимо, що кожна історія з герою, який Бог вибирає для себе, він очікує. Авраам з Сарою очікували сина дуже довго. Ізраїльський народ очікував прихід в обітовану землю. Пророки старозавітні очікували прихід Ісуса. Єлизавета і Захарія очікували сина. Ми бачимо, що це є план Божий, щоб кожний християнин був у цьому етапі очікування. Ми сьогодні очікуємо на другий прихід Ісуса Христа. І перше – це очікування неминуче. Кожний, хто живе на землі, він буде в стані очікування. Друге.
Очікування спонукає до дії. Хочу в цьому пункті сказати, що розслаблений він приходив, можливо, кожного дня. Ми не знаємо, не написано. Але я думаю, що він діяв, він не сидів вдома. Якби він сидів вдома, лежав в себе на ліжку, він би не побачив Ісуса. І Ісус би його не зцілив. Він діяв. Він приходив, можливо, не сам, можливо, його хтось приносив, але він постійно чекав і хотів бути здоровим. Він діяв. Так само і в очікуванні нашому сьогодні. Бог дає нам це очікування, щоб ми підготовились. Ми знаємо притчу про 10 дів. 5 дів підготовились, мали масло, 5 дів не мало. Господь сьогодні в очікуванні укріпляє нашу віру. Господь сьогодні в нашому очікуванні, Він говорить про те, що нехай, щоб Його воля була на наше життя, не наша воля, не так, як ми хочемо. Ви знаєте, ми сьогодні живемо в такому часі, особливо молоді люди, в часі швидкості. Ми хочемо все і зразу, все і одразу. Будь то почати якусь свою справу, будь то молитися і мати відповіді на молитву. Ми хочемо вже і зразу. Це по собі так бачу. Але Господь говорить, що нехай не твоя буде воля на твоє життя, а моя воля, тобто воля Бога. Він є царем нашого життя. І Він знає, скільки кому потрібно чекати. Цьому розслабленому потрібно було 38 років чекати. 38 років, ви представляєте, скільки це часу? І він чекав, він не зневірювався. Авраам і Сара чекала сина. Да, вони мали свої питання, вони десь падали, не довірили, але вони чекали. І Бог дав їм за своєю обітницею. В очікуванні Бог формує наше терпіння. І якщо говорити, які практичні речі ми можемо діяти сьогодні в нашому очікуванні, це, з одної сторони, дуже просто. Це залишатися в молитві, в постійній молитві. Так само, як, пригадуєте, Анна, мама Самуїлова, вона очікувала сина, і вона продовжувала молитись постійно. І Бог через деякий час дав їй сина. Це також був деякий період, де Бог давав цей час для неї, щоб вона проявила себе в молитві, в вірі, довірі до Бога.
І Бог їй дав сина. Вона мала відповідь на свої очікування. І в практичному житті це продовжувати молитися, це радіти за життя, яке ми маємо, яке Бог нам сьогодні дав, дякувати за життя. Це, як Біблія говорить, бути вірний в малому, виконувати якесь мале своє служіння і очікувати. Очікувати другого приходу Ісуса Христа. Ще одна думка – це то, що очікування формує наш характер. Якщо ми говорили про те, що це є невід'ємною частиною Божого плану, то Бог, можливо, таке слово, спеціально дає нам або дає цей час для того, щоб нас сформувати. Наприклад, ми молимося про якусь вирішення якоїсь потреби в нашому житті, і ми не маємо довгі роки відповіді. Як ми діємо? Ми розчаровуємося, чи ми приймаємо, що потрібно почекати і в очікування виконувати свої дії. Так же само наш герой розслаблений, він 38 років мав оці спроби, щоб бути здоровим. Якщо припустити про те, що він кожного дня туди приходив, або його хтось приносив, і якщо подивитися, скільки в рокові днів і скільки він туди ходив, то це близько 13 тисяч разів. Це спроб і потім розчарувань. Але на другий день знову йде спроба. Друзі, це формує нашу дисципліну. Бог сьогодні дає нам оцей час очікування, щоб нас формувати терпіння, щоб нас формувати довіру до Нього більше, щоб ми десь через цю серію падінь, вставань, ми побачили, що ми ніщо перед Небесним Батьком. Він хоче в нашому очікуванні показати, що, я повторю, що Він є царем нашого життя. Щоб ми не приймали якісь свої рішення, якщо Бог не відповідає на молитву, або ще якісь питання, які є сьогодні. Він сьогодні говорить, що надійся на мене, надійся, будь сильним, як говорить Псалом 30. Будьте сильні, нехай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладають на Господа. Тому Бог допускає нам цей час, час очікування, щоб нас формувати, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми були терплячими, щоб випробувати нашу віру, щоб ми продовжували молитися і щоб ми продовжували вірити, так само, як цей розслаблений.
Скільки спроб і скільки невдач, але він не зупинявся. Він стояв там біля цієї купельні. І остання думка. Очікування тимчасові. Ми бачимо на прикладі нашого героя, що він скільки років хотів бути здоровим, і він отримав своє зцілення. Він отримав зцілення від Ісуса Христа, від нашого Господа і Спасителя. Він отримав зцілення по своїй вірі. Він встав, взяв своє ложе і пішов. Його очікування на рахунок здоров'я стало закрите. Він отримав відповідь свою, чекаючи, борячись, формуючись 38 років. Бог його благословив, Бог його зцілив. Він дочекався. І хочу підбадьорити сьогодні кожного з вас, дорогі брати і сестри, той, хто очікує на другий прихід Ісуса Христа. Біблія, Слово Боже, говорить про те, що Бог вірний своїм обітницям. Він обов'язково прийде. Він обов'язково виконає все те, що написано в Слові Божому. Коли ми читаємо історію, яку ми сьогодні говорили вище, чи то про Авраама, чи то про ізраїльський народ, чи про Йосипа, чи про Анну, Єлизавету, вони всі отримали то, що Бог їм обіцяв. Тільки тоді, коли повинно було, коли Бог сказав, що ось все, ти отримаєш. Всі отримали свою відповідь. Як довго б не було б, розслаблений 38 років чекав, він ісцілився, він отримував. Анна чекала, вона отримувала. Всі отримали, але в той час, коли Бог захотів і дав. Ви знаєте, в мене в житті також була одна молитва. І дуже довго, роками, десятиліттями, можливо. І були падіння, були в то, що я надіявся на себе. Я йшов своїми якимись такими амбіціями. Але коли прийшов час, і Бог дав відповідь на цю молитву. І сьогодні Бог благословив. І я радий. Хоча цей час, який я йшов, він був не хороший приклад. Не хороший. Але Бог відповів. Я хочу сьогодні підбадьорити вас в тому, що ви сьогодні чекаєте. Чи ви чекаєте закінчення війни? Чи ви чекаєте сина з війни? Чи ви чекаєте другий прихід Ісуса Христа? Цей стан в очікуванні живе кожний. Сьогодні Бог пропонує От такі методи очікування, що це є невід'ємна частина нашого життя. Кожний живе в цьому стані. Друге, що це очікування, воно формує наш характер. Бог допускає для того, щоб виховати нас. Очікування, воно пропонує бути активним, діяти. Це молитися, дякувати, дякувати за життя, це виконувати своє служіння маленьке, яке тобі довірили. І це вірити в те і надіятися, що очікування тимчасове. Рано чи пізно прийде відповідь від Бога, тому що Бог вірний своїм обітницям. Як сказав колись Мартин Лютер, він говорить про те, що я не знаю, яка буде моя дорога, але я дуже добре знаю свого поводиря, який мене веде, і я готовий довіритись йому і щоб йти цією дорогою. І ви знаєте, апостол Петро підбадьорює сьогодні кожного з нас. Читаю друге послання Петра, 3 розділ з 9 вірша. «Не бариться Господь із обітницями, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній погорять. Але коли все це поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким бо палюючим зникне, а розпалення стихії розтоплеться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися на нього нескверні та чисті у мирі. Нехай Господь кожного з вас благословить, дорогі брати і сестри. Правильно проходити оцей час очікування, діяти, молитися, радіти, виконувати служіння, пам'ятаючи про те, що Бог допустив для кожного з нас оце очікування, щоб сформувати нас, показати, в якій ми в вірі, в довготерпінні. І пам'ятайте про те, що очікування тимчасові. Рано чи пізно Бог дасть відповідь на наші очікування. Амінь. Помолимося.